Вінниця облводоканал. Від чого залежить стале водопостачання у домоволодіння, графіки відключень та як відбуваються екстрені ремонтні роботи на шістсот тридцяти п'яти кілометрах мереж.
Основний такий з масштабних проєктів — заміна магістральної мережі від вулиці Пирогова до вулиці Лебединської, тобто протяжністю десять, десять кілометрів. Це для рахую для Вінниці і споживачів наших і вінничан це дуже важливий проєкт, але ми ж розуміємо, що за кошти там місцевих бюджетів чи державних такі інвестиції, ну, напевно, залучити буде дуже важко. Тому такі робота з такими, можна сказати, міжнародними організаціями, я думаю, це є класно і саме таке, яке буде давати можливість підприємству не стояти на місці, а розвивати і покращити свої, свої мережі, свої об'єкти, споруди і покращувати послугу водопостачання.
Як реалізувати масштабний проєкт спільно зі Світовим банком реконструкції та розвитку в умовах повномасштабної війни? Про це і не лише говоримо сьогодні в ефірі телеканалу «Віта» із гостем студії програми «На часі», начальником комунального підприємства «Вінниця облводоканал» Дмитром Кістіоном. Дмитро Володимирович, дякую вам, що знайшли час і завітали до нашої студії. Отже, сьогодні ми говоримо про надважливу важливу для життєдіяльності нашого міста систему водопостачання. Наскільки я знаю, вона, її протяжність складає шістсот тридцять п'ять кілометрів, і для того, щоб можна було собі, собі це уявити, це відстань як від Вінниці до Києва, назад і ще залишиться доїхати до Калинівці. сімдесят шість кілометрів – це магістральні водогони. Оця надважлива система життєзабезпечення нашого міста. З чого вона складається, який її стан на сьогодні і якими силами і засобами ми її утримуємо?
Якщо брати в цілому, тобто сам початок, звідки водопостачання міста Вінниця, тобто це з річки Південний Буг. Ми звідти збираємо водичку, тобто очищаємо її на діючих очисних спорудах і насосне, вже насосну станцію другого підйому, тобто забираємо водичку з Р Ч В і подаємо її вже на місто. Далі це вже йде транспортна система нашого міста, тобто наші мережі. Тобто, так як ви наголосили, їх протяжність шістсот тридцять п'ять кілометрів, з них основні, тобто в, в, в магістральні водогони це сімдесят шість кілометрів. Це основні артерії, тобто, які забезпечують наше місто в цілому водопостачання. Вже від них йдуть відгалуження менших діаметрів, і вже по тих відгалуженнях йде водичка до наших споживачів, де вони відкривають кран і отримують ту послугу нашого, нашого підприємства. Щодо стану, ну, як сказати, за весь час експлуатації, ну, є на сьогоднішній день він важкий. Враховуючи також ще те, що і тарифну політику на, на сьогоднішній день по всій галузі в цілому по Україні, але сили і засоби, тобто нашими фахівцями максимально встраюємося і робимо все можливе для того, щоб утримати, можна сказати, цю систему, вчасно реагувати на ті відповідні, можна сказати, і виклики, і заявки, ліквідовувати їх. Щодо засобів, ну, якщо брати там техніку, людей, то техніки, в принципі, у нас є на сьогоднішній день більш-менш достатньо. Допомогло те, що ми зараз що також в праці з цим банком закупили додаткову техніку, яка допомагає нам сьогодні, як сказати, бороти ті виклики і максимально швидко їх ліквідовувати.
Скільки років основним магістралям нашого міста?
Ну, деякі магістралі у нас є ще навіть шістдесятих, сімдесятих. Тобто так, як розвивалося місто, так і будувалися, в принципі, мережі по розвиток ішов, тобто і збільшувалася потреба, добудовувалися певні водогони, але ця інфраструктура, тобто, йде, можна сказати, з тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Тобто засноване наше підприємство. Ви розумієте, так як йшло місто, так само і будувалося.
Тобто в цілому більше ста років підприємству, а магістральним водогонам більше шістдесяти років.
Так. Так.
Сама система, вона розрахована на сьогоднішню кількість мешканців нашого міста і на появу нових мікрорайонів. Місто розростається. Чи достатня ця система?
Ну, якщо враховувати, що раніше були багато підприємств на території Вінниці, тобто і підшипниковий завод, і пивзавод, тобто які багато споживали в свій час, то ви розумієте, що і так, тобто,
Угу. Тобто потужності закладалися ще з урахуванням цих підприємств?
да, якщо ми в дев'яності роки подавали двісті тисяч кубів на місто, то ми сьогодні подаємо сто.
Угу.
То, можна сказати, мешканці, тобто чи новобудови замінили от ті, під, ті підприємства, але врахов, враховуйте те, що мережі за, за цей час не оновились так, так кардинально, як, як би того хотілося.
Ви вже згадали про тарифну політику. Наскільки на сьогоднішній день тарифна політика може покрити ваші розходи?
На сьогоднішній день ми маємо процент покриття, тобто наших видатків, тобто за рахунок тарифа тільки на п'ятдесят сім відсотків.
Це трохи більше половини.
Так. Це тенденція, тобто така є і по, не тільки у Вінниця облводоканалу, така тенденція у всій галузі, так як наголосив, усіх підприємств, які є ліцензіатами К Р К П, в першу чергу, що мають недофінансування, тобто підприємства, і отримання тих збитків, які ми сьогодні маємо.
Угу. Знаємо принаймні про сім поривів на магістральних водогонах міста протягом цього року. Розуміємо реакцію мешканців, які у таких випадках залишаються без води на двадцять чотири години, інколи на тридцять, тридцять шість годин, а можливо залишаються не з таким потужним тиском, як зазвичай.
Як відбувається ваша комунікація з мешканцями? Наскільки це водопости... наскільки сталим і стабільним можна оцінювати сьогодні водопостачання до домоволодінь?
Ну, якщо брати те, що вносили сім аварій, тобто це ми локально взяли це основний наш магістральний водогін тисяча двісті, який, можна сказати, забезпечує мікрорайони Тяжилов, Замостя і Старе місто. Щодо комунікації з споживачами, ми розуміємо, якщо ми можемо ліквідувати цю ситуацію під тиском, тому що водогін, ну, складний в роботі, тому що він частково і стальний, частково залізобетонний. Якщо вдається під тиском, то підприємство ліквідовується, можна сказати, в поточному часі. Ми тільки повідомляємо, що масштаб цієї роботи. Ну, якщо вже йде порушення на самому цілісності трубопроводу, на самому залізобетоні, це вже роботи без відключення провести неможливо. Тому ми в оперативному режимі, тобто готуються відповідні, можна сказати, заходи, погоджуються з органами місцевого самоврядування, і ми розпочинаємо таке попередження, так само, як нашими фахівцями, тобто розклеєння оголошень на будинків, контакт з квартальними комітетами, що вони повідомляли людей. Ну і також засоби, ті, які в нас є, там сторінка Facebook і так далі, яку ми інформуємо, що є така ситуація.
Основна маса відключень водопостачання у нашому місті – це планові відключення чи екстрені у результаті аварій, поривів?
Їх можна розділити на дві частинки, навіть на три частинки. Тобто це аварійні, тобто коли виявили аварійний витік і його ліквідувати без відключення неможливо. Планові, тобто якщо потрібно десь провести якусь заміну ділянки, заміну запірної арматури. Ну і третя, це, теж сказати, можна планова робоча така, це робота по, по заміні магістрального водогону в рамках роботи Світовим банком. Це є теж така планова масштабна робота.
Угу. Скільки часу, сил та засобів необхідно для того, аби призупинити подачу води у магістральному водогоні? Ви сказали, це труба тисяча двісті, тобто це труба у діаметрі більше метра.
Метр двадцять.
Метр двадцять, і по ній несеться поток води під тиском. Скільки часу потрібно, аби прибрати звідти воду і почати роботу?
Саме переключення водогону, тобто виведення його тимчасове з роботи, це займає, ну, півдня. В далі, в залежності від того, відкриваються відповідні випуска, щоб скинути воду, це теж може зайняти десь приблизно ще день. Тобто, щоб споживачі розуміли, не те, що підприємство нічого не робить, є технічна, технічні аспекти, які, ну, якщо в тебе, в тебе є ще вода і вона тобі заважає, тобто ліквідувати витік ти не зможеш. Тому краще зачекати цей період, тобто скинути цю воду, і потім вже приступити до самої розкопки і почати ліквідовувати сам витік.
Існує якась система, яка стежить за витоками з водогонів, яка стежить за тиском у водогонах, і ви бачите, де відбувається, наприклад, порив і проблема, або ви реагуєте на звернення городян.
Як відбувається?
Це є, теж, можна сказати, три точки. У нас є, тобто, де і диктуючі точки по місту, де ми відслідковуємо тиски, ми вже знаємо наші параметри і бачимо, якщо є якісь відхилення, ми тоді починаємо шукати причину. Це є планове обстеження обхідниками основних водогонів, тобто раз в тиждень вони мають обійти їх. Ну і третє, це, тобто, споживачі чи мешканці, якщо десь бачать відповідну аварію, тобто дають заявочку, ми оперативно виїжджаємо і обстежуємо, вже встановлюємо е, причину і які дальніші дії будемо, будемо е, вживати.
Якщо мешканці нашого міста помічають, а так відбувається і відбувається доволі часто, що падає тиск, наприклад, постачання води у їхніх домоволодіннях. Від чого це може залежати? Чи залежить від це від постачання тиску, нагнітання тиску водоканалом? Чи хто регулятор його у системі?
Ну, в нас є чіткі параметри, ті, які ми видаємо, тобто пониження тиску може бути тільки в разі того, якщо ми відключаємо цей основний водогін. Тобто ми розумієте, що ми переходимо на, на трубу меншого діаметра, тобто менше фізично води через неї проходить. Mm-hmm. І за цього, тобто, деякі, в деяких мікрорайонах, тобто і Замостя, Тяжило, і Старе місто, відбувається зниження тиску. Але треба не забувати також, що в будинках також є внутрішньобудинкові, тобто насосні станції, які теж за них відповідає вже сам управитель чи голова О С Б Б. І він теж має розуміти, якщо її е, буває пониження тиску, коли в нас є аварійна ситуація, то потрібно цю насосну станцію запускати, а, а не говорити, що мені недостатньо городського тиску. Ми розуміємо, що це є технічний аспект, але ну, це наша спільна робота, яку ми маємо, в принципі, виконувати і чути одне одного.
Наскільки я розумію, до кінця року ви вже із певністю зможете сказати про те, що десять кілометрів магістральних мереж нашого міста завдяки співпраці з Світовим банком буде реконструйовано. Співпраця із Світовим банком, як давно вона почалась, в чому корисність цього проєкту? Власне, якщо ми говоримо про десять кілометрів магістрального водогону, то нагадаю, що в цілому маємо сімдесят шість кілометрів, і це майже одна сьома магістральних водогонів нашого міста. десять кілометрів – це немало.
Ну, співпраця з Світовим банком розпочалася ще, можна сказати, у дві тисячі п'ятнадцятому році. У дві тисячі п'ятнадцятому році були підписані відповідні субкредитні угоди, тобто нами, Вінницькою міською радою, Нацкомісією, Міністерством розвитку громад і Мінфіном. І ми її, в принципі, розпочали. Розпочали з того, що ми, в принципі, як ми я говорив, обновили той парк техніки, щоб можна було якісно реагувати на аварійні ситуації. Ви її бачите, по місту вона їздить. Також в рамках цього розробили от ті проекти реконструкції мереж, тобто і водопровідних, і каналізаційних, створили електронну карту водопровідних мереж. І також розробили ескізний проект реконструкції нашої головної, можна сказати, насосної станції, станції очистки. Ми вже, в принципі, виходили навіть Навіть на міжнародні тендерні торги, які вже відбулися, і вже планувалася, в принципі, реконструкція водопровідної станції і самої технології чистки води. Але так як закінчився проект, а наше будівництво займало тридцять шість місяців, Світовий банк просто із-за того, що будівництво було б розпочате, але не завершене, тобто в, тих, в тому діапазоні вони цю, можна сказати, закупівлю припинили.
Угу.
Ну, зрозуміло, проект продовжили, але в нас вже, можна сказати, нам цю закупівлю відмінили. І ми зупинилися на реконструкції, тобто магістрального водогону. І такий я наголошував, і ви озвучуєте, від Лебединського до Пирогова, тобто протяжністю десять кілометрів, які ми зараз в співпраці з Світовим банком, з консультантом, тобто який у нас є керівником проекту компанії «Птіса», ми зараз його плануємо завершити основні роботи до кінця цього року.
Наскільки я розумію, це масштабні роботи. Який обсяг робіт був запланований з самого початку? Чи зіткнулись ви із непередбачуваними трудностями? І, власне, наскільки, наскільки були прораховані ці роботи і чи було враховано мінімалізацію відключення городян від водопостачання під час проведення робіт?
Звісно, тобто проект, взагалі наша ділянка поділена на шість, десять кілометрів поділена на шість ділянок. Mm-hmm. Роботи, в принципі, підрядник проводив в, одночасно, де, можливо, навіть на декількох ділянках. Складнощі були, тому що, як говорити, схеми, на схемах одне, під землею буває зовсім інше. Тому в, займало також багато часу і прийняття, тобто і зміна проєктних рішень, тому що так як був розроблений проєкт, було неможливо його виконати. Вносилися відповідні зміни. Щодо обмеження споживачів, то ми максимально старалися так, щоб воно було мінімальне. Тобто доба – це був наш максимум. Але щодо повертаючись до останнього, то, що ви говорили, тридцять шість годин, ну, це було вимушено, тому що це була така вже масштабна робота, де вже була зав'язка таких основних вузлів, що за двадцять чотири години ми розуміли, що підрядник разом з нами не встигне провести цю роботу.
От інколи здається, що коли ми говоримо про заміну магістральних мереж, то роботи полягають виключно в тому, що ви прибрали землю з певної ділянки, дістали стару трубу, поклали нову трубу, все це закопали, ну і, власне, що там робити. А насправді, як все відбувається?
Дістати і поставити нову так неможливо, тому що нам на цей період взагалі потрібно було відключити водопостачання. Тобто ці роботи проводяться паралельно з діючим, з діючим водогоном.
Угу.
Також складність є роботи в тому, що ми йдемо через існуюче, можна сказати, місто, через існуючі комунікації, забудови і так далі. Це теж все ускладнює, ускладнюється умовами.
Угу.
Коли певний етап, тобто ділянка прокладається, ми доходимо до певного етапу, і ми бачимо, що ми можемо вже ввести в роботу нову ділянку. От саме цей етап вже, як кажете, проводиться перепідключення, тобто і виведення з роботи старої мережі. Mm-hmm. І після цього ми її етапно, тобто запускаємо по діляночках. Це не вся, не всю ділянку одночасно. Щоб, ну, немає сенсу. Тобто це хід виконання, хід виконання робіт, тобто ти збудував, переключив, збудував, переключив. А потім...
Ну, тобто там є своя логіка, і порушувати її просто не, ну, неможливо.
Так. Да, ну навіщо нам користуватися вже старою мережою, при тому, що розуміємо, що цю ділянку ми вже нову можемо підключити. Mm-hmm. І стару відключити, і вже, якщо навіть не повертатися до аварійної ситуації на, на самій ній.
Ми отримуємо десять кілометрів абсолютно нових труб чи ні?
Це інфраструктура. Це не тільки труба, це і запірна арматура, це нові, нові камери, це нові мережі перепідключення до абонентів, це додаткове таке ж обладнання, там, вантуза для випуску повітря. Тобто це, можна сказати, як живий організм, який будується, можна сказати, можна з нуля, із якісних матеріалів і термін експлуатації, яких, ну, я думаю, що буде не менше п'ятдесяти років.
Ви сказали про найскладніший етап робіт, який зайняв тридцять шість годин. А в чому він полягав? Наск-, в ч-, який його масштаб?
Е,
Скільки техніки було задіяно, людей, що довелось зробити?
Е,
Чи працювали вночі, врешті-решт?
е, працювали і день, і вночі. Е, щоб ви розуміли, знаєте, щоб споживач зрозумів, е, це масштабні діаметри, це не, там, не сотка труба, не двісті труба, це шістсот діаметр. Це ув'язка водопровідних камер, де великі, велика запірна арматура, де потрібна, де там не все стандартно, а нестандартно. І потрібно кожен узіл, вузол, тобто підганяти, тобто, на місці. Тобто максимально те, що можна було підготовити, було підготовлено, а вже по місці йде підгонка зварювальниками оцих, оцих вузлів. В таких вузлів працювалося в чотирьох точках, в чотирьох локаціях. Е, я кажу, це краще один раз побачити, чим сім-сім раз почути. Але ця робота важка, тому що тут, е, тут багато техніки людей не заженеш, тому що тут вже робота зварювальників, які, якщо їх там буде десять в одній, в одній камері, вони один одному будуть заважати, і робота ще буде, ще більше буде затягнута. Тому ми брали тридцять шість годин, да, звісно, ми десь і затрималися, тому що із-за цієї склад... із-за складності, тобто нестандартності цієї, цієї роботи. Але, ну, я рахую, так ми, наші споживачі були незадоволені, але в кінцевому результаті ми отримуємо нове і забуваємо про старе. А це, я думаю, саме основне.
Для виконання таких складних робіт у вас вистачає фахівців? Ви в цілому впевнені, довіряєте своїм людям?
Ну, на мої фахівці нашого підприємства, тобто служби це більше експлуататори, тобто вони займаються поточною експлуатацією, тобто ліквідація аварійної ситуації, заміна таких невеликих діаметрів в поточному часі, заміна запірної арматури, а такі масштабні роботи, тобто ми працюємо спільно з підрядником, який у нас виконує ці роботи. Звісно, підрядник без нас ці роботи виконати не може, тому що на період виконання робіт йому потрібно призупинити водопостачання. Цей функціонал виконує наше підприємство.
Знаєте, якщо встановлювати, наприклад, нове програмне забезпечення на стару комп'ютерну систему, обов'язково воно буде конфліктувати. Ви встановлюєте також нову систему. Чи а, не буде вона конфліктувати із тією старою, якої, яка вже в експлуатації більше ніж шістдесят років?
Ну, ні, ну іншого шляху немає. Тобто ти не можеш стати і знайти такий ресурс, щоб замінити все одночасно. Але заміна, так як ви кажете, навіть взяти автомобіль, тобто ви його планово обслуговуєте, ви планово щось замінюєте в ньому. Так само і це є заміна тої частинки водогону. Тобто чому ми обрали саме цю? Тому що вона, він стальний, він теж проходить по території там, де вже буває в деяких місцях вона і забудована, що і в свої моменти ускладнювало доступ до водогону, це займало час, контакт з власниками земельних ділянок, можливо, там навіть в деяких моментах були будівлі, тобто, що вони їх демонтували, щоб вони добиралися до самого витоку. Тому був обраний такий варіант цієї, цієї ділянки. Звісно, хотілося б більше, але на сьогоднішній день е, ресурс кредиту, тобто для нас працює обмежений.
А проект реалізовується коштом Світового банку. Наскільки я розумію, це кредитні кошти, і хтось їх має повертати. Яке фінансове навантаження покладається на Вінницяоблводоканал? У якій частині, наскільки це виправдано?
Ну, щоб ви розуміли, це, напевно, то, як я наголошую, той інструмент, який дасть можливість оновлювати, розбудовувати, покращувати. Тому що ті, можна сказати, термін діапазону, що на який видається цей кредит, і відсотки, які пропонує банк, ну, я думаю, вони самі таких самих лояльних. Щодо повернення кредиту важко на сьогоднішній день, тому що це кредит цей погашається, тобто за рахунок нашої інвестиційної програми. Зрозуміло, якщо ми тільки що з вами проговорювали, що тарифу немає, тобто виконання інвестиційної програми, ну, фізично неможливо, тому що нам потрібно...
Ну, ми говорили з вами про те, що сьогоднішній розмір сьогоднішнього тарифу на водопостачання, він покриває ваші видатки лише на п'ятдесят сім відсотків, якщо я не помиляюся.
Да. <clears throat> Так.
Трохи більше, ніж наполовину.
Так.
Де брати кошти, аби повернути кредит?
В такому варіанті, якщо це буде економічно обґрунтований тариф, він закладений в інвестиційну програму, тобто це той функціонал, який дає можлив-, дає можливість його повернення. Якщо ми розуміємо, що цього тарифу не буде, тобто нема функціоналу його повернення. В даному ракурсі у двадцять другому році нам допомогла Вінницька територіальна громада. Вона, та заборгованість, на яка в нас була там за двадцять перший, за двадцять другий рік, вони виділили тридцять п'ять мільйонів. І ми погасили цю заборгованість, і це дало можливість поповнення далі спеціального рахунку. Тобто розумієте, що підприємства цих, там, ці мільйони не лежать на рахунку. Ми їх поповнюємо на спецрахунок по мірі необхідності розрахунку з, за роботи з нашим підрядником і з нашим консультантом. Тобто це не те, що нам перекид...
Тобто для цих коштів ви просто як транзит.
Да, да, по суті, так, так воно і є. Тобто не, не лежать там шістнадцять мільйонів доларів, які в нас кредит на рахунку підприємства, і воно живе так е, щасливо і класно. Тобто це по мірі, по мірі необхідності поповнюється, розраховується, по мірі, і по мірі цього, скільки ти використав рік, тобі виставляється, тобто за користування цими грошми, тобто тіло і відсотки за, за кредит. І ти маєш їх, в принципі, оплатити.
А скільки відсотків робіт вже виконано станом на сьогоднішній день? До кінця року залишається не так вже і багато часу, але, наскільки я знаю, до кінця року ви плануєте роботи завершити. Отже, що залишилось зробити?
Ну, на сьогоднішній день відсоткове виконання дев'яносто два відсотки. Я думаю, що, кажу, основна, основна наша задача, тобто закінчити основні будівельно-монтажні роботи і підключення вже цієї частинки водогону, які у нас залишилися. Сьогодні ми вже проклали і підключили вісім і сім кілометра. Оця частинка у нас залишається, ми плануємо до кінця року її завершити. Ну, а далі там завершаться такі роботи вже, там, як можна сказати, благоустрій, відновлення благоустрою, там, від наведення там порядку в камерах і так далі, що воно вже мало, як кажуть, ми вклали великі кошти, що воно мало відповідний вигляд. Але основна на сьогоднішня задача – провести прокладки і підключити вже, і вивести старі, старі водогони з роботи.
Ви сподіваєтесь на подальшу співпрацю з Світовим банком? Який би проект вам би хотілося побачити реалізованим протягом найближчих років? І наскільки складно на це розраховувати з все ж таки заниженим тарифом за водопостачання, а відповідно і обмеженими доходами підприємств?
Ну, до війни, після завершення цього проекту, мав би відкритися друг, третій проект розвиток міської інфраструктури три. Ми подавали, в принципі, заявку на нього щодо участі. Проекти, які ми туди подавали, тобто ми подали ті, які ми напрацювали в проєкті другому, тобто це і реконструкція водопровідної станції, і реконструкція тих основних магістральних водогонів, які ми напрацювали теж, які в нас є вже проектні рішення, які можна реалізовувати. Щодо повернення кредиту, тобто, ну, так як я наголошував, тобто, якщо не буде він включений в тариф, то ви розумієте, що ресурсу підприємства немає. Тобто основне надходження коштів для підприємства – це тариф. Uh-huh. І щоб кожен мешканець не розумів, що собівартість куба сьогодні набагато вища, ніж він її оплачує. І, але розуміємо, що війна, розуміємо, да.
Довго благодійністю займатися у підприємства не вийде.
Да. Так, ми ж розуміємо те, що е, мешканці хочуть покращення і сервісу, і покращення, і заміни мереж, але коли немає фінансового ресурсу, або він обмежений, ти максимально стараєшся втримати підприємство в тому поточному часі, щоб воно працювало. І так само ті спеціалісти, які, можна сказати, наші цілодобово сидять і в траншеях, і е, отримували заробітну плату, тому що в них також і сім'ї, і...
Ви вже неодноразово сказали про, саме про водопровідну станцію. Наскільки я розумію, це а, ну, перша така необхідність підприємства, адже саме цей проект ви початково ставили і перед Світовим банком. В чому її така важливість і необхідність для міста?
Ну, ви розумієте, що коли будувалася сама водопровідна станція з комплексом очисних споруд, це була річка другого класу по якості води.
Угу.
На сьогоднішній день ми маємо четвертий клас. Ви розумієте, що коли спеціалісти проєктували і будували цю станцію, тобто шістдесят дев'ятого і дев'яносто першого року введення в експлуатацію, а проєктування було раніше, то вони розраховували самі комплекс очисних споруд під другий клас. Сьогодні ми маємо четвертий. Ми розуміємо, що нам, щоб забезпечити водичку від, відповідно до Держсанпіна, з часом потрібно оновлювати той самий парк е, очистки. Да, ми сьогодні справляємося. Ви розумієте, що норми Держсанпіну з кожним роком нам, в принципі, зажимають, тобто зменшують. А, можна сказати, споруди, на яких ми це робимо, вони, в принципі, побудовані під іншу і під іншу водичку. Але ми сьогодні також за рахунок того, що зменшилося споживання міста, збільшився термін перебування води в, на очистці, ми забезпечуємо воду відповідно до Держсанпіну.
Наскільки на сьогоднішній день особисто ви впевнені у якості питної води у домоволодіннях вінничан, а наскільки вона безпечна, що можна покращити без реконструкції станції на сьогоднішній день або найближчим часом? В цілому, як показала, наприклад, ситуація із поширенням гепатиту у Вінниці, то питна вода, яка постачається в Вінниця облводоканал, була належна.
Вона була безпечна, залишається безпечною, в принципі, я в ній впевнений. Е- Тому що в першу чергу ми її обеззаражуємо. Це саме основне. Щодо тих введення, ми в межах своїми тех-, спеціалістами і технологами, і також я особисто приймаю цьому рішенню, ми змінимо і точки дозування реагентів, які ми маємо. Тобто, ви розумієте, вода – це як живий організм. Тобто він постійно потребу-, потребує контролю і зміни підходу до неї. Так само лабораторія в нас постійно робить, контролює і дає вихідні дані технологу, що він вчасно міг змінювати технологічні рішення.
А постійний контроль, що це значить? Це контроль щотижня, щодоби, щогодини?
Цілодобово. Цілодобово.
Цілодобово, двадцять чотири на сім контролюється стан питної води.
Цілодобово. Да, лабораторія працює. Так.
Угу.
В лабораторії, я думаю, що десь в день робить вісімсот аналізів, щоб ви розуміли. Для того, щоб технолог міг приймати правильне рішення.
Кожного дня вісімсот аналізів питної води у Вінниці.
Кожного дня. Да. Так. Це колосальна робота, просто її ніхто не бачить, але вона дуже важлива.
Переконаний, що принаймні на сьогоднішній день ми можемо з впевненістю сказати нашим городянам, що якість питної, питної води у Вінниці під контролем. Більш того, водопроводні мережі в нашому місті оновлюються, стають якіснішими, а відповідно і в цілому система водопостачання також. Дмитро Володимирович, я дякую, що ви знайшли час і дякую вам за розмову.
Дякую.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш час, який ви присвятили нашому ефіру. Залишайтеся надалі разом із телеканалом «Віта». Попереду на вас чекає ще багато цікавого.